В соціальних мережах, в мережі YouTube, в мережі Facebook та інших піднімаються питання, що стосуються мисливства. І доволі часто це питання майже повної відсутності звіра в мисливських угіддях. Навіть промовиста назва випуску на каналі Kingdom Hunter звучить так. УТМР – це пустеля, де ми? Що робити? Куди йти? Ну, що стосується цього випуску, це дуже цікава розмова про те, що у відсутності звіра, як правило, винуваті аграрії, палії трави, ну і самі мисливці. В принципі, це стандартна методичка функціонерів УТМР. А от яка корупційна складова сприяє можливості користувачам мисливських угідь заробляти на безконтрольному відстрілі дичини, ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. Так от, слід відзначити, що у Німеччині з одиниці площі мисливських угідь добувається у 500 разів більше копитних, головне, у 500 разів більше копитних, ніж в Україні. Причому мисливські господарства сплачують землевласникам більш ніж як 400 мільйонів євро. А в обігу галузі мисливства 1 мільярд євро. Україна за площею більша, ніж Німеччина, і має ліпші географічні можливості для розвитку мисливської галузі. Тільки от у нас ця галузь економіки знаходиться у повній дупі. Ну і як зрозуміти, чому так? А все, як з'ясовується, дуже просто.
Відсутність дієвої нормативно-правової бази в питаннях ліцензійних полювань та питаннях обліку мисливських тварин створює значні корупційні ризики в функціонуванні мисливського господарства України. Для того, щоб пролити світло в даному питанні, достатньо просто-напросто проглянути ліміти на добування копитних звірів, копитних тварин у розрізі мисливських господарств. І тут дуже цікаві цифри. Ну, скажімо так, близько 20% мисливських господарств мають від 3 до 10 ліцензій на добування копитного звіра, близько 60% від 10 до 30, інші понад 30 ліцензій. Чим регламентуються проведення ліцензійних полювань? Так, є наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України від 17.10.2011, номер 549. В ньому описаний механізм проведення ліцензійних полювань. Ну, ніби все правильно, але відсутність у цьому наказі всього-навсього двох пунктів зводить практично на нівець функціонування, ефективність цього документа і створює дуже значні корупційні ризики. В чому вони полягають? Ну, для прикладу, я візьму досвід мого рідного УТМР. Над зусиллями кожного року вони добували від 3 до 10 ліцензій. І це на площу мисливських угідь 62 тисячі гектар. А тепер, скажімо, включимо логіку. Ліцензійні полювання, ну, як правило, проводяться у вихідні дні листопад, грудень, січень. В кожному місяці 8 вихідних днів. 3 місяці 24 дня, в які, як правило, проводились ліцензійні полювання. І я хочу зазначити, що на 60 тисяч гектар можуть полювати близько 10 мисливських колективів, фактично не, скажімо так, не створюючи дискомфорту при полюванні друг для друга. Тобто, ну, кожні вихідні близько там 10-12 колективів полюють.
І от тут і приходить на допомогу недосконалість наказу, який регламентує проведення ліцензійних полювань. Запам'ятайте, майже ніхто з користувачів мисливських угідь, майже ніхто, ніколи не погоджував з департаментом екології обладміністрації проведення ліцензійних полювань з прив'язкою до дати. Тобто ліцензія береться на один світловий день. І ця норма, я не знайшов, щоб вона була прописана у вище згаданому наказі. І тому сприяє виникненню корупційних ризиків, які виникають при вище згаданих діях. Це дає можливість використовувати бланк ліцензії фактично весь сезон і оформити його в кінці сезону полювання. Це як броня від можливих перевірок. Ось тут, як кажуть мисливці, і виникає принцип золотої ліцензії, яка використовується весь сезон і приносить значні кошти розпоряднику полювань. Ну і те, що я й казав, на площі 60 тисяч гектар може одночасно полювати до 10 колективів і фактично не заважати один одному. Тому і лежить в кармані єгеря, що проводить полювання, ліцензія, скажімо так, на страховий випадок. Ця схема може приносити надприбутки в сезон полювання, і це значною мірою призводить до фактичного винищення мисливської фауни задля банального збагачення. В коментарях, що стосуються випусків мого каналу та інших каналів YouTube спільноти, доволі часто мисливці пишуть: мисливські угіддя УТМР – це звірова пустеля. Я не хочу робити екстраполяцію на всю організацію, але в значній частині її так і є. Ну і тепер ми дійшли до слідуючого чинника, який дає можливість творити беззаконня, що описано вище, користувачам мисливських угідь. Це таксація, або його ще називають облік мисливських тварин. І як з'ясовується, на сьогоднішній день немає проюстованих, тобто затверджених інструкцій, які регламентують ці процедури.
Тобто, якщо немає законного механізму обліку мисливських тварин, то хто як хоче, так і проводить облік. Тобто необхідна кількість мисливських тварин в угіддях не обов'язково. Це питання взагалі не врегульоване в законодавчому полі. Залишається користувачам мисливських угідь занести особам, які приймають звітність по проведеним облікам тварин в мисливських угіддях, скажімо так, конхветку. І на слідуючий мисливський сезон в господарстві з'являються 3, 5 чи 10 ліцензій, які знову ж таки відкриють шлях до безконтрольного добування мисливської фауни. Звір все одно з'явиться. На диво, звір має, як кажуть, свойство виживати. І особливо, як правило, заходить звір з мисливських угідь більш-менш заможних і користувачів, де ну, з більшим порядком, з правильністю використання мисливської фауни, звір мігрує і все одно може з'явитися і там, де була пустеля. Ну і саме головне не щільність звіря в мисливських угіддях. Головне, щоб він був. А там за гроші і горобця можна заганяти в чистому полі. Підсумовуючи вище викладене. А тепер скажіть мені, будь ласка, увага! Хто більший злочинець? Мисливець, що здобув козулю без ліцензії, чи єгер, який з одним бланком ліцензії провів 10 чи більше полювань? І на яких кожного разу здобували козулю, а то й не одну. Які ваші думки? Сама головна проблема на сьогоднішній день в мисливстві – це відсутність дієвої нормативно-правової бази і дієвого контролю з боку контролюючих органів що породила не браконьєрів, а супербраконьєрів в особі самих розпорядників полювань, чи правильніше сказати, деяких користувачів мисливських угідь. Ось чому в Україні і добувається офіційно на гектар площі мисливських угідь в 500 раз менше копитного звіра, ніж в Німеччині. При тому, що якість угідь значно краща. А скільки добувається неофіційно, не знає ніхто. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять, смерть ворогам. Україна понад усе.